Всім привіт, з вами Макс, Саша, Бодя і Вітя, який просто сидить без діла.
Привет. Оу.
<laughs>
Так, Спарта.
Опа, яка Спарта. Так що ми зараз знаходимося на нижній площадці. Ви ніхіра не знаєте про цю площадку.
Да, бо це під нашим домом.
Зараз. Да. Може, хто знає.
На, ніхуя.
Я не знаю. Може, мій однокласник один. <laughs>
А, та ні, ніхуя.
Оу.
Ти замовкни.
<laughs> Ладно.
А може ці педики, які дивляться на нас, може не знають. Вдруг вони пришельці.
І все.
Давай дальше, Джонни.
І так, зараз я дещо зроблю дуже екстремальне.
Ахуєть!
І навіть з камерою зроблю. Зараз, бляха. Я зараз залізу на цю горку.
Вона дуже гігантська.
І я стрибну. Блін, я чуть не впав.
Вона дуже гігантська. Вона дуже гігантська ця горка.
Вона. <laughs> Але дійсно вона гігантська. Ну, ось так от.
Мене від хуя всі.
Бодя, тримай. І знімай мене, я тебе прошу.
Ти
<laughs> Та не мою голову.
Хуй стайла.
Фрістайл.
Давай.
Фрістайл.
Оце фрістайл.
Ну да.
Ну ти й чмо.
Оце сталкер.
Це фіксик нахрен.
Смачело, підписуйтесь на мій канал.
Да. Його канал буде в описанні.
Подписывайтесь и ставьте лайк.
Ну, ще не все. <laughs> І так.
Лайки не треба ставити, бо я не вмію з бабла ділити.
Він вміє.
Я не вмію.
І так. Походу, в Віті теж є канал, але він забув ім'я в каналі. Ха-ха.
Але в нього 2 мільйони там підписчиків.
І він це збрехав.
Ні, менше.
Не пізжу.
А трошки ти збрехав?
У мене ще на старому каналі. Як той канал називався?
Я забув.
Снайпа!
Ну, то там 160 скільки
Злізь. Та не так злізь.
Ти? Тисяч.
І так.
тисячі підписчиків.
Можна?
І ми зараз будемо. Бодя поставив на місце. Бистро. Надійно поставив на місце. Дякую за розуміння. <laughs> І так.
Відвали канал Максутки.
Я зараз піду на качельку з тим грубосісею.
Оу, shit.
Бляха, я навіть. <laughs> О, нарешті.
Грубу сісю. Давайте переважимо грубу сісю.
Паровозик дир-дир-дир, га дир-дир-дир, га дир-дир-дир.
Переважуємо гру.
Так, всі залізайте.
Переважуємо грубу сісю. І переважуємо грубу сісю.
Да-да-да.
Новий хуй.
<laughs> О-о-о! Вітя, злізь, я тебе прошу.
Я!
Але не так буквально, давай злізай.
Пока, Макс.
Бляха, злізай, Вітя!
Ти хочеш, щоб тебе йобнуло?
Да.
Злізай.
Хай Бодя злізе, щоб те сильно не йобнуло.
Да, буде, давай спорт жити.
А тепер злізай.
Ну да і хуй.
<laughs>
Ти хуй!
Давай. А. Та ж давай злізай.
Що за хуйня? Блядь, я не можу.
Та ти...
О, вот так.
<laughs> Нарешті.
Грубу сісю.
І так. Да Йоржик, що тут сталося? А тепер дивіться, що я вмію.
Йоу, Габич, весь повари повсин.
А тепер стійте. Дайте я покажу на камеру, що я вмію.
Ага.
Так, Саня, знімай мене. <laughs> Я тобі довіряю. Відійди, щоб мене повністю було видно. Так, дивіться, як я вмію. Вітя, відійди. Вітя, відійди! Вітя! Вітя! Так, диви. О. У-у-у, блін. Ладно. Бляха. Я аж пукну.
Вот это.
Пукнув, пукнув, запердукнув.
Ну і да. І це було коротке відео на моєму каналі.
На 4 хвилини. На 4 хвилини.
Да, на 4 хвилини.
Всем удачи, всем.
Всім пока! З вами був Саша, Бодя,
Stalker Смачило, підписуйтесь на мій канал.
Вітя, ну і, звичайно, я.
Ссылку не будемо вставляти, буде в описанні на самому каналу.
Да. Всім пока!